Рольові ігри – невід'ємна частина ігрової індустрії. Вони завжди займали значне місце у серцях геймерів. Але як саме з'явився жанр R Pg і чи існує він у своєму справжньому вигляді сьогодні? Всім привіт! З вами Алекс, і сьогодні ми поговоримо про R Pg і як з'явився жанр. D and D. Що це таке? Це настільна гра, що змінила світ настільних та комп'ютерних ігор. Її значення неможливо переоцінити, бо саме вона є прабатьком та праматір'ю жанра, а її творці не менше, ніж генії. Тож у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році два друга Генрі Гайгекс і Дейв Арнесон створили D and D. І гра забрала весь вільний час усіх дітей вісімдесятих. І хоч всі ми знаємо, що R Pg зобов'язана всім D and D, мало хто знає, що надихнуло на створення гри загалом. А між тим, дослідники історії відеоігор зазначають як мінімум три важливих джерела натхнення: література у жанрі фентезі, варгейм і настільні спортивні ігри. Так-так, зачекайте, якщо з варгеймом і літературою в жанрі фентезі все зрозуміло, то до чого тут спортивні настільні ігри? А я зараз вам все поясню. Цей дивний жанр для настільних ігор був популярний в США ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Зазвичай все виглядало так. Гравці брали карточки з статистичними даними реальних спортсменів і за допомогою кубика розігрували уявний матч. Характеристика на картках разом з кидком кубика дозволяли визначити, чим закінчиться кожен матч. Саме ця механіка була запозичена для D and D. В рольових іграх було безліч персонажів з різними характеристиками, що, наприклад, давали шанс на критичне попадання за деяких умов. Це могло значно вплинути на розвиток гри і кардинально змінити внутрішню ситуацію. Якщо бути уважним, можна помітити, що ці джерела натхнення повпливали і на різні піджанри R Pg. Тож D and D стала культовим феноменом у світі не тільки настільних, але й комп'ютерних ігор. Але яка була перша R Pg? На це питання важко знайти відповідь. Все діло в тому, що в ті часи технології були нездібні відтворити геніальність ідеї розробників, але не дивлячись на це, в той час виходило безліч ігор, що лише намагалися стати культовими. Тож з геймплеєм все зрозуміло, а щодо сюжету і діалогів, що не менш відомі в R Pg?
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вийшла гра Colossal Cave Adventure, що в ті часи ніколи б не назвали R P G. Але саме вона надихнула на всі ігри, де текстам та діалогам приділяють особливу увагу. Що ж, гра була дуже дивна, тому що її творець Вілл Кроутер вирішив забути про графіку і створити повністю текстову гру. Цікаво, що саме Colossal Cave Adventure стала джерелом натхнення для однієї із першої ем ем о. Взявши за основу Colossal Cave Adventure, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році два студента створили Мут. Вона і стала основою для ем ем о ігор. Розбираючи весь шлях молодих розробників, які надихалися D and D, не можна пройти повз Rogue. Ця гра стала початком нового піджанра рогалик. Саме в ній перша механіка була побудована на рандомності ворогів, локацій та лута. До цього ж кожен новий рівень був важче попереднього. Не менш цікавим для того часу була одна несправедлива механіка. Після смерті все розпочиналося знову. І все ж таки повноцінний представник жанра з'явився чуть пізніше. В якийсь момент ще один геній, Річард Герріот, нарешті зміг приблизитись до справжньої R P G. Akalabeth World of Doom вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Саме вона поєднала в собі все те, що не змогли її попередниці. Залишивши в собі геймплейну основу тодішніх R P G, пригоди в підземеллях, класи і прокачку, гра вперше об'єднала проходження від першого лиця і виду зверху. Також була механіка провізії, за якою було потрібно слідкувати, детальна система заклинань та безліч цікавих деталей. Це зробило гру безумовним успіхом. тридцять тисяч копій на той час були великим досягненням, що подарувало автору гри можливість стати професіоналом в своєму ремеслі. Після такого успіху Герріот не зупинився і створив одну із культових ігор всіх часів – Ультіма. Ультіма була краща за свою попередницю в багатьох аспектах. Завдяки фінансової підтримки і розвитку технологій гра отримала чудову графіку, а для керування персонажем більше не потрібно було вводити текстові команди, але найбільшим досягненням був неймовірний розмах пригод. В одній грі було аж три часових епохи. Комерційний успіх був обезпечений, що дозволило створити різні сіквели і приквели гри. Не менш значною для жанра стала серія ігор Wizardry. Створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, вона не була такою популярною, мала гіршу графіку та сюжет, але геймплейно була більш детальною, чим інші R P G. В той час, коли інші розробники опирались на фентезійний світ, в ній на першому місці була механіка гри.
Весь ігровий процес був у маленькому квадратику в кутку, а все інше займала важлива інформація для проходження. В грі була можливість не тільки вибрати клас і расу персонажа, а й описати світобачення героя, що впливало на подальшу прокачку. Бойова система була гнучка, де магія використовувалась не тільки для атаки, а й для різних дебафів. А ще гра була максимально безжалісною, так як і в Rogue в разі смерті гра розпочиналася спочатку. Для компанії і фанатів гра стала справжнім успіхом, про неї говорили всі, від великих компаній до ігрових журналістів. Все це не змусило довго чекати на продовження, які, на жаль, не приносили нічого нового. В цей час розробник Ultima не зупинявся і з кожною новою частиною намагався створити щось нове і особливе, перевершуючи самого себе. Особливий успіх отримала Ultima три. Під управління геймера попадало чотири персонажа. З'явилася можливість взаємодіяти з ен пі сі, в яких можна було отримати підказки для квестів. Підземелля стали більш проробленими і комфортними в плані навігації. Все це разом з динамічною бойовою системою вимагали у гравця концентрації та вмінь. Гра стала справжнім зразком у своєму жанрі. сто двадцять тисяч проданих копій, позитивні відгуки і любов фанатів – все це зробило Геріота головним розробником R P G. Ідея створення консольної R P G з'явилася в Японії. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році компанія Enix, що виграла на конкурсі, створила першу джей ар пі джі Dragon Quest. Саме вона сформулювала піджанр на декілька років вперед. Як ж виглядала Dragon Quest? Вид зверху, більш-менш вільний для вивчення світ, пошаговий бій, зустрічі з ен пі сі та окреме вікно з характеристиками та можливими діями під час бою. Більш лінійне оповідання та примітивний сюжет, де добро перемагає зло, а головний герой рятує принцесу. Також в Dragon Quest вперше з'явилась аніме-естетика, за яку відповідав мангака Акіра Торіяма. Все це зробило гру культовою і дало життя жанру джей ар пі джі. Але кожен скаже, що еталоном жанру є Final Fantasy. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанія Square випустила на ринок гру, що по цей день виходить. Хоч і перша фіналка не сильно відрізнялася від своєї конкурентки, в неї було то, чого не було у інших – амбіції та креативність, в тому числі в самому сюжеті і лорі.
В світі Final Fantasy були елементи стімпанку, наукової фантастики і петля часу, що мусили розірвати головні герої. З геймплейної сторони теж були зміни. По бажанню можна було зробити героя воїном, крадієм, монахом чи магом. Також є важливим постановка гри. Титри, презентувавши гру, з'являлися лише після проходження першого квесту. Звісно, сюжетно гра була трішки примітивною, мала безліч дир в історії і по факту була схожа на Dragon Quest. Тим більше в грі було немало лагів, деякі механіки просто не працювали. І як би то не було, фіналка стала спасінням для Square і врятувала компанію від банкротства. Так остання фантазія стала безкінечною. Тож Final Fantasy і Dragon Quest стали суперниками і, повторюючи долю Ultima і Wizardry, кожна пішла своїм шляхом. Dragon Quest не відходила від стандартів, а Final Fantasy сміливо експериментувала. Final Fantasy два показала плоди експериментів, друга частина мала унікальну механіку прокачки персонажів. Чим більше герой використовував якийсь тип зброї чи магії, тим краще ним володів. В третій частині з'явилася система професій, що продовжила жити і в наступних частинах. З часом джей ар пі джі стало популярним і за океаном, але це вже інша історія. Повертаючись до R P G на П К, вже в середині вісімдесятих та на початку дев'яностих було зрозуміло, що жанр не зупиниться на досягнутому. В ті часи вийшло безліч хороших R P G, але ми поговоримо про важливих представників. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вийшла Bard's Tale. Багато хто говорить, що саме вона зробила R P G мейнстрімом. Гра була яскрава та мала інтуїтивне управління, що одразу сподобалося геймерам. Не менш важливим стало те, що маркетингом гри займалася Electronic Arts. Ще однією не менш важливою для жанра стала Dungeon Master. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році компанія еф ті ел Games випустила гру, яку називають попередницею сучасних екшен R P G. Вона не мала детальної рольової системи і впиралася більше на екшен, але геймплей все ж таки був цікавий завдяки магічним здібностям. Щоб кастувати заклинання, потрібно було об'єднати магічні руни. Кожна комбінація мала різну силу атаки і витрачала різну кількість мани. Після популярності гри кожна компанія хотіла такого ж успіху. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році компанія ес ес ай викупила права на оновлену ліцензію D and D. Після чого декілька років випускала ігри в жанрі R P G, а точніше дванадцять рольових ігор під назвою Gold Box. Вони не приносили нічого нового, але довели до ідеалу механіки своїх попередниць.
Ще одним не менш важливим проектом була Neverwinter Nights. Випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, гра стала першою повноцінною графічною ем ем о ар пе ге. В гру одночасно могли грати до п'ятдесяти гравців, а спільна аудиторія начислала майже сотні тисяч геймерів. Саме вона внесла неймовірний вклад в розвиток ігрової індустрії. Все, що відбувалося далі, вже історія золотого часу жанру і заслуговує на окрему частину, тому не забувайте проявляти активність, щоб дізнатися, які ігри по цей день є найкращими в жанрі і чи існує жанр в наш час. На цьому все. Пишіть в коментарях, яке R P G любите ви, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та приходьте на мій твіч, щоб пограти разом. Всім дякую за увагу і до зустрічі!